Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зробити перехідник, щоб сканувати can2, тобто магнітофон, навігацію і всю периферію. Також нагадую, що через мене можна замовити і придбати запчастини до ваших авто. Є канал в Telegram, є канал ще один додатковий з запчастинами, всі контакти будуть в описі. Я все міняв магнітолу, хто не бачив, можна подивитися в іншому відео. Відповідно, покажу, як зайти в діагностику і в ці блоки і які параметри можна змінити. Просто, щоб відсканувати магнітолу і навігацію, не вийде. Треба спеціальний перехідник can2, за допомогою якого можна це зробити. В оригінальному кліпі цей перехідник, там є релюшка в самому кліпі, і воно там перещолкує. У нас такої штуки нема, тому треба зробити перехідник. Значить, щоб знайти схему, як цей зробити перехідник, просто пишемо в Google, наприклад, схема перехідник на can2 для Renault. Відповідно, багато варіантів. Ну, такий основний, щоб ви там особо не шукали, знову ж таки, Андрій написав на драйві, які є варіанти. Ну, він пропонує просто взяти звичайний отакий великий в нього ELM-адаптер і додати переключатель, щоб можна було переключати з одного варіанту на інший. Ну, тобто схема. Ну, більшість з нас вже таких раритетних нема варіантів, там треба буде просто перекидувати два провода, поміняти місцями. І він от поставив такий переключатель, що може використовувати його, ну, в звичайному режимі або переключати на can2. Відповідно, от вказана схема, які провода треба міняти місцями. Я собі вибрав інший варіант, взяв от китайців, замовив. І нам треба зробити буде от по такій схемі, тобто поміняти от два провода місцями. Буде у нас все працювати. Значить, там посилання на цю сторінку залишу, вона відкривається без VPN, без всякої такої історії. Ну і є варіант такий ще удосконалений, що можна використовувати цей перехідник і теж поставити переключатель, щоб користуватися ним і в прямому, і на can1, і на can2. Це вже при бажанні можете собі удосконалити. Значить, я брав цього китайця, ну бачу, не знаю, чи додавалася доставка, чи що, бо то вже було давно. Нам треба от одна сторона отака, що була, друга отака. Значить, 213, ну, в районі 300 гривень буде коштувати. Можу це посилання лишити, або десь собі пошукаєте в іншому місці. Тут є от і довші якісь на різний цей, ну мені буде достатньо такого короткого я брав. Ну і так само буде посилання на тут, де я оцей подовжувач звичайний брав, бачите, є різні розміри і теж різна буде ціна. Достатньо буде на 60 см, щоб під панель завести, бо я взяв метровий, ну це буде забагато. Є ще навіть на 1,5 метра. От один з варіантів це от Андрій зробив такий варіант. То мама. Теж от нормально, що воно має таку штучку, щоб відстягувати. І підключено було два послідовно. Один звичайний, це просто як подовжувач, щоб можна було не витикати кожен раз. І другий тут перепінований, підписаний can2.
Сюди втикається для читання can2, а сюди просто. Ну і два тих, що мінялося, просто от запаяні, щоб вони нікуди не задіяні. Хоча їх можна підключати наоборот. Одні туди міняються, а другі замість них. Так що можна такий варіант, а можна просто перехідник суто під can2. Значить, цей китайський конструктор приїжджає в такому виді. От тут ми маємо адаптер, сюди сунемо і кусок дрота. І друга це, ну, це папа, виходить, це мама. Це буде то, що включатися в машині. Значить, була така штука, щоб дріт не заламувався, і були ще болтики, ну десь їх пролюбив. Ну, може, ще знайду. Хоча воно і так тримається на крайняк чимось підклею. Значить, якщо розібрати, маємо таку картину. Значить, перше, хтось жалівся, що треба оцю штуку вирізати, бо зависає на машині. Ну, тут треба пробувати. У мене вроді воно нормально знімалося. Як от воно все пронумеровано, то що, бачите, є нюанс, оці дві перемички між собою з'єднані, їх треба тут прорізати. Відповідно, беремо нашу шпаргалку. Ця сторона з ELM це буде оця. І оцей роз'єм це буде отут. Значить, тут треба буде запаяти на 12 13, а з тої сторони взяти 6 і 14. Перше припаяємо їх, а потім всі решту. Значить, як легше всього поступити? Значить, оця у нас сторона з дротами. Значить, ці два будуть у нас не задіяні, значить, раджу починати з них, 12 і 13. У мене є отакі перехідники до тестера, що можна крокодильчик такий чіпати. І відповідно відраховуємо тут там 16, 15, 14, 13, та, у нас має бути. Один ставимо сюди, тестер на прозвонку, типу, щоб він нас піщав на провірку діодів. Ну і типу доторкаємось до всіх. Оцей сірий. Потім пищить. Значить, от його обмежити треба і там в сусідній 12. Знаходимо ці два, зразу або по куску термоусадки, ну, на крайняк якоюсь ізолентою. Ці відділяємо. Тоді далі знаходимо по такій самій схемі цей 6 і 14. Виділяємо їх туди припаяти і всі решту будемо прозвонювати в звичайному режимі. На крайняк навіть хватає цієї відстані, щоб отак зразу запаювати, щоб воно тут на місці було. Трошки буде, може, незручно, але або зробити собі так прозвонку всіх, записати, а тоді їх запаювати. Значить, тут пам'ятаєте конструкцію, що треба затягнути перше оцей кабельок, його треба розкрутити, потім така резинка йде, а тоді правильною стороною, цими шпиками в цю сторону. Потім треба буде це все закласти і закрутити, щоб воно зафіксувало дріт, щоб ми не відірвали.
Обов'язково це закласти, бо інакше потім припаяним вже буде пізно. Ось ці заізольовані, по такій самій схемі шукаємо 6 і 14. Та і сюди припаюємо напряму, всі решту будуть один до одного. Можете напряму, а можете бавитись термоусадками, якимось тоненькими. Коротше, тут основне, тут не перепутати на самому початку. Одним словом, зелений з чорною полоскою він клеїться на 14 і жовтий з чорною полоскою на 12. Все решту один до одного. Ну, крім цих двох, вони будуть лишні. В результаті от така історія вийшла. Тут підв'язав ізолентою, щоб цей. Дуже акуратно треба поступати, бо можете в одному місці припаювати, в іншому буде відриватись, щоб не було воно дуже сильно натягнуто. І в результаті має бути отут порожнє місце, 14-й контакт, і отут 6-й. Тут я вже з тими термоусадками не хотів бавитись, ставив через одну. В принципі, їх взагалі не треба. З цими термоусадками, якщо десь щось перепутали, вже відповідно назад запаяти не вийде, треба буде зрізати. То навіть це в деякій мірі гірше, ніж краще. Значить, кришечку закладаємо. Сюди в пази ця штука має бути тут. Значить, резинку треба підігнати. Коротше, щоб не було в натяжку. Тут засовуємо скільки можеш і закручуємо цю штуку. Закладаємо. Найду до болтики, що закручені, найду, то значить приклею. Тут дівається без проблем і досить туго, а в машині ця штука задіває, тому треба доробити отакий тюнінг. Особливо, якщо Меган, наприклад, третій, воно там в ніші сховано і тепер гарно вдівається. І досить туго воно сідає, що без проблем буде. Все, наш кабель готовий. Ну і цей подовжувач поставлю, щоб туди не лазити. Ніби скритий, але треба буде з роз'єму витягувати, щоб воно влізлося. Значить, я поставив назад стару магнітолу, зараз ще читати конфігурацію, що там можна там прочитати і поміняти. Ну і от так виглядає. Зараз будемо щитувати. Ну, як ми щитуємо can2, обов'язковий нюанс, має бути магнітола включена і навігація. Ну, якщо ми хочемо прочитати, то має бути обов'язково ті блоки включені, інакше воно нічого не побачить. Я показую приклади, як зробити зміни з допомогою програми pyren з ddt з комп'ютера, щоб було більш зрозуміло і понятно. Глобально тут нема особо що ловити в цих блоках. Другий блок беремо радіо.
Значить, от є якісь помилки, можна їх витерти. Щось там запам'ятало собі було. Так, третє дивимося. Системні параметри тільки показує напруга батареї. Четверте. Мультимедіа, вибір пользователя. От тільки от якась така штука. Показує, яка кнопка нажата, яка ні. Ну, в принципі, актуально хіба якщо якісь кнопки залипають. Друга безпровідна. 15 дБ, то непонятно. Радіо включено, чи що. Шосте, в принципі, тут можна міняти ще. Так, извлечение компакт-диска, друга аудіосистема. Можна перевіряти динаміки самі. От пікає. Так, в принципі, простенька магнітола і нема що тут робити. Через DDT можна подивитися ще. Він можна подивитися, щоб прописати на іншій магнітолі, бо тут от треба цю контрольну суму до Віна ще. Я це вже собі зберіг. Конфігурація. Так, що тут можеш міняти? Тип страни, це на радіо, що працювало, має бути Others. Ну, чи є CD Changer. Відповідно, AUX там включений, виключений і навігація. У мене, відповідно, навігація включена, і AUX теж включений. Тут на Рено чи на Nissan воно стоїть. Це з швидкістю, щоб змінювався рівень звуку, динаміки вперед і зад. Так, підключив тепер нову магнітолу. Значить, тут має бути нажато can2. Ну, ком так само вибираємо, які там у вас є. Ну, вибираємо або сканувати, якщо нову машину, або через старт, якщо ту, що використовуєте по замовчуванню. Все тут те же саме, так як перший раз підключаєтесь до машини. Ну, шукаю всі блоки. От пікнуло. От нова магнітола, ця вона пікає, коли до неї звертаються. Чи знайшло два блока. Відповідно, знову ж таки, нам другий треба. Дивимося помилки. Теж от є щось там по громкоговорителях. Ну, мікрофон не підключений. Він якраз є активний, а всі решту були десь відключали дверки, напевно.
Все воно стерло, крім мікрофона. Мікрофон не підключений, це ми зробимо пізніше. Так, третій системні параметри. Тут бачимо вже зовсім інша кількість освіщення реостата навіть підключено. Прибори, радіочастоти. Так, четверте. Дополнительна інформація. Що тут покаже? Фактично те же саме. Друге. Це той самий варіант, що воно показувало на тій магнітолі. Чи є якісь кнопки нажаті. П'яте. Конфігурація. І от нас цікавить от дана тип страни Європа стоїть. Можна поставити другая, так як у нас стояло в іншому цьому. Срочний номер, це щоб пожарників чи ментів визивати. Яка мова англійська і конфігурація системи. Це означає, що AUX 1 у нас є. CD, тобто це CD Changer 0 нема. Subwoofer 0 теж нема. Ну, ця конфігурація все правильно. Тепер зовнішні елементи, які в нас є. Навігація 1, правильно, у нас є навігація. Ампліфільтр це типу підсилювач, нема 0. І C-бокса у нас теж нема, тут стоїть 1. Значить, цей елемент, якщо ми поміняємо, по ідеї, наші тюльпани далі будуть працювати. Це не критично, але можна змінювати. Так, сьоме, змінити можна тип страни перший. Бачимо, от що, які варіанти нам пропонують. Це ми можемо вже поміняти потім DDT. Номер визова. Бачимо, тут можна задавати. Четверте, внешні елементи. Можна попробувати тут вибрати. У мене другий варіант. Навігація є, все решта по нулям. Так, зараз перевіримо, чи тут поміняє. Можна поміняти от як через pyren, так само через DDT. Так, тепер п'яте ще раз подивимося, які в нас параметри в результаті. Не поміняло. От внешні елементи, бокс все рівно один стоїть. Значить, через pyren не поміняло. Відкриваємо, можна зразу звідси відкрити 15-й блок. Відкрити через базу DDT. Можна зайти через pyren в результаті, а можна відкрити і окремо через DDT. Тут так само є от can2 вибирається. Ще раз просканувати блоки. І воно до тих існуючих, що в нас є, воно додавить ті, що може через can2 знайти. Я вже їх, в принципі, тут дивився. От Audio Unit. Це аудіо.
І Nav — це навігація. Так, відкриваємо Audio Unit. Під'єднуємось. Так у нас тут виглядає. Показує, з яким номером, портномером. Так, рукоятка правого, це то так само, як там показує, які кнопки нажаті, які ні. Тести. Тюнер працює, скільки децибел там. Блютузи. Конфігурація. Це фактично основні параметри, основні, які тут взагалі, в принципі, можна міняти. Так, язики вибирати, тип страни стоїть Other, так як там. Тут наскільки має збільшуватись звук при швидкості. І тут можна от також виставляти, що у вас є. Чи у вас є піщалки передні. У мене стоять, але в мене стоять через такі ампліфільтри, що тут не потрібно виставляти. Якщо у вас просто підключені до тих штатних дротів, то тут можете поміняти на Fitted. Воно мало би краще грати. Значить, це ззаді, це спереді, якщо у вас стоять твітери ці. Ну і, відповідно, передні і задні просто динаміки. Значить, в мене цих піщалок нема, динаміки є. Все добре. CAN Premium Configuration — це коли у вас стоїть підсилювач. У мене не present. Це бокс в мене теж нема, відповідно, можна тут виключити. А CAN M — це навігація. У мене є. Далі ця штука, не знаю, що тут міняти. Що, основний принцип, що не знаєте, не міняйте. Ручне включення AUX, ну, нехай буде. CD Changer це нема в мене. Конфігурація subwoofer теж нема, not present. І це мафон виявляється з праворульної машини. Що тут означає це H45, теж не знаю. Ну, можна поміняти просто на left. Можливо, воно там як і грає, якось по-іншому конфігурує це все діло. Так, внизу тут такі ці, що тут нема що міняти. Так, Expert mode включаємо. І записуємо. Yes. Ну, навіть довго думає. Але змінила left. І тут C-box теж not present. Потім перевіримо, чи тюльпани роблять. Так, можна ще VIN змінити. Маємо VIN, копіюю звідси. Так, вставляємо наш VIN. І цей контрольний номер. Write VIN. Експерт моди має включений бути. Все, прописало мій VIN. Тепер мафон із моїм VIN. Ну, але це таке. Можна і не міняти. Значить, тут все. Можна ще подивитися, що у нас в навігації є в цьому пункті. Так, експерт треба виключити. Випадково не начудити нічого. Так, що у нас тут є? Марка, на якому стоїть. Можна побачити, на яких машинах воно навіть ставилось. Дасум, якийсь Лада, Opel і так далі. Так, радіо у нас 0,2 можна зразу змінити. Ага, чи по сенсору, чи просто по цьому. У мене нема сенсора. Тут це лишаємо так, як було. Бачимо, можна активовувати тут камеру заднього виду, але тільки з оригінальної працює, щоб відображалося на панелі навігації. Так, ці я не знаю, можете перекладати, якщо вам треба. Центральна команда. От, C-box, у мене новий C-box стоїть. Відповідно, якщо C-box доставляєте, тут також треба буде змінити, щоб знало і навігація також. Тут, от, в принципі, оці контрольні суми є і в навігації. Можна і звідси стягувати, не обов'язково старий підключати мафон. Відповідно, тут поставлені параметри там по яркості, контрастності і так далі. Так, тут ще можна, от, щоб радіо відображалось на навігації, включати. Можна також температуру відображати на навігації. Можна також, так, це вибираємо в кілометрах або в милях. Годинник буде показувати, чи не буде, в якому форматі, 12 годин чи 24. Там. Ну, побачу, наскільки це зручно, і вам покажу. Це запускати тести. Тобто екран має зараз стати білим. Екран став повністю білий. Ну, провіряти на його. Тестувати екран, чи він живий. До речі, і без запалення <laughs> я робив тільки що, воно все міняє. Ну, тут все reset, ну, будьте обережні, пише, що сюди не лізти.
Ну а далі тут, я так розумію, можна теж от дивитися зображення з камери, якої в мене нема. Теж її там щось вверх-вниз, ліво-вправо щось конфігурувати. Ну, вона ж, по ідеї, не рухається там, наскільки мені відомо. Bluetooth сканування і так далі. Ну, решта тут все ігрушки. Основне міняється у цьому пункті. То вказали, що вам тут треба, нажали кнопку, і воно перегрузиться. І виходьте з цього режиму, щоб ви випадково нічого не зробили. Ну, все, що в принципі можна тут міняти. Значить, так воно вийшло, воно перейшло просто з цієї панелі на навігацію. Чесно кажучи, мені не дуже подобається. От внизу там щось радіо воно відображає. Переходить на загальну. Значить, це типу ігрушка така собі, але внизу от ще з'явилась температура. Показує рівень сигналу, телефон під'єднаний. CD-плеєр. Диск, звісно, грає класно. Ну і з'явилось от вибір, можна або AUX підключати, або можна тут от в даний момент телефон. От по Bluetooth включилось це. Цей варіант мені не зайшов, я буду міняти на те, як в мене було. Без збереження це, що в мене тут показувало на цьому дисплеї. Ну і ще нюанс, через цей перехідник, додатковий подовжувач. Тут все підключено, все показує, але блоки не читає can2. Тому варто за це ще мати на увазі. Ну і відповідно тюльпани тепер теж працюють. От це по Bluetooth підключати, а це через тюльпани. Вибираємо цей вхід, от тюльпани включені. Все і грає. Ну, вже в даний момент нема потреби в цьому користуватися, але активація пройшла успішно, і відповідно все поміняв назад, щоб сюди на екран було виводило. На всіх програмах, які з телефона використовуєтесь, також є можливість поставити галочку там для використання can2. Звичайний pyren, PyPyren, PyDDT. Ну, єдине, в ddt4All і в EcoTwitter там галочок нема, бо це, в принципі, одна й та сама програма. Просто робите сканування, і воно тільки ті блоки знайде, які бачить за допомогою can2. Ну, якось так. На цьому все. Всім пока.